Доброго дня, малята, хлопчики і дівчата, і їх батьки. Сьогодні я вам пропоную погратися з манкою або з піском, або якщо немає манки і піска, я вам пропоную взяти якусь крупу дуже мілку і будемо з нею гратися і малювати.
Давайте для початку ми наші ручки познайомимо з нашою крупою. Або якщо у вас манка, або пісок, взяли ручки, поклали і познайомились. Обтрусили тепер ручки обережно. І починаємо малювати. Дивіться, малята, з'явилось сонечко у нас з промінчиками гарними. Дивіться, сонечко нам посміхається, воно радісне, у нього гарний настрій. А тепер подув вітерець сильний, і з'явилась хмарка. А з хмарки почав йти дощик. Кап-кап, кап-кап. Пішов дощик, крап-крап, кап-кап. А потім дощик закінчився. І знову у нас вийшло сонечко. Дивіться, почали промінчики гріти нас. А сонечко вийшло і почали розквітати квіти. Дивіться, які гарні квіти почали розквітати. Квіти розквітли, і на квіти швиденько прилетіли метелики. Дивіться, який гарний метелик прилетів на нашу квіточку. Малята, сонечко вам бажає гарного настрою та хорошого дня, а я чекаю на ваші історії.